Привіт! Всіх вітаю в мене на каналі. І сьогодні я буду готувати батат. Так, я вже готувала батат, але ж то був помаранчевий колір, а сьогодні фіолетовий. Дуже сподобається мені такий колір фіолетовий. Так, чому? Бо він, він дуже корисний, так? І попереднє відео, де я готувала квашену капусту фіолетову, дуже раджу всім так, таку капусту готувати і використовувати, так? Вживати. Бо у квашеної капусти фіолетової натуральний пробіотик. Так, це дуже корисно. Так, так що і це випадково. Я так готую, так? Капуста була по плану, а батат я просто побачила в магазині і вирішила готувати. Так. І мені потрібно буде по рецепту гранатовий соус чи сік. Ні соуса, ні, ні, ні гарного соку я не змогла знайти. Купила гранат. І одразу ж, і одразу ж лінуюсь готувати з гранатом, чистити, давити. Так що вирішила готувати ось з цим. Так. І це... Ні, це не віно. Це сік смороди. Смородини. Так, дуже такий концентрований, гарний сік. Ось стільки сіку, а мабуть, навіть трошки менш, мені буде потрібно. Так, починаємо готувати. Ось так я почистила батат і хочу все ж сказати ще раз. Всі, всі продукти, так, овочі і фрукти, так, і ягоди. Такого кольору дуже корисні. Так. Такого кольору буряк, так? Цибуля, картопля буває така. Томати такі фіолетові, сині бувають. Ось батат, морква. Це дуже-дуже корисно, все такого кольору. А з ягод банани, сливи, смородина, лохина, чорниця, бузина. Так? І в всіх цих продуктах такий пігмент, так? І така речовина, як антоціани. Це, це просто супер. Так що використовуйте. До речі, в гранаті теж антоціанів багато.
Використовуйте все-все звичайну їжу і не потрібно буде до аптеки ходити. Так, ще я повторююсь, але ж це так. І хочу ще додати, в бананах теж антоціанів багато. Так? Хоча колір банана далеко не такий. Так, це такий відступ, продовжуємо готувати. І я хочу показати, що в мене на розрізі. Ось таке, щось таке виділяє, виділяється, так, сік. Як він точно називається, я ще не знаю, бо вперше готую такого кольору батат. Так, наріжемо і поставимо запікати. Так. Ось так я порізала батат. Е, трошки залишила, бо вирішила, що для нас це буде дуже багато. І будемо готувати. Хочу трошки сказати про цю речовину, яка виділяється. Я не знаю, що це за речовина. Ну, якісь дубільні речовини, так? Не знаю. Можна прочитати. Так. Потім прочитаємо, а зараз готуємо. І потрібно розтопити вершкове масло. Я приготувала, це багато, здесь вісімдесят грамів, половину потрібно, так? Але ж приготувала таке і вспомнила, що в мене багато такого масла топленого. Так що будемо використовувати топлене на вогонь, на маленький, так, розтопити і додати сік. Сік гранатовий або ось я беру смородини, чорної смородини. Не обов'язково додавати слово чорне, смородина є смородина. Так, готуємо. Трошки багато я топленого масла додала. І я, мабуть, спочатку віділью, а там буде видно. Так. Додаємо сік. Так. І що? Ось така краса у нас.
Так. Сіль потрібно присолити трошки, мабуть, хватить. І що, польємо наш батат? Так. Перемішаємо. Пусть якось пропитається, подружиться, як полюбляють такі наші знаменитості. Подружаться. Ой. Так, а ми скажемо, поспілкуються, так? Так. Переложимо. Да, переложимо кудись і поставимо духову шафу. Виложила ось в таку форму, але ж вирішила використовувати і фольгу підкласти. Так, чомусь так вирішила. А ще вирішила готувати одночас курку, так? Бо батат бататом, а якщо хтось скаже, не сподобалось, так, потрібно, щоб щось було таке єстівне, так? Ну так. Так що, а ми прямо зараз руками так. Руками, так? Ми ж не ногами, а руками викладаємо. Вилкою не будемо. Так. Курка, як завжди, так. З куркумою, так? Ну, ні, не завжди з куркумою. Якось будемо і без куркуми готувати. Так. Ось такі шматочки. І зверху теж закрию фольгою і до духової шафи.
Ось так приготувався мій батат. Я його не дуже запікала, був закритий. Я не дуже полюбляю, якщо пересушений. І ось така курка, теж не пересушена. Дієтична, можна сказати. Так? Не засмажена. І ось такі добавки, так? Можна зробити соус на свій смак. О, покласти волошських горіхів, чи гранатових посипати, чи кунжута. Кунжут можна посипати ось таким, а можна перемеленим. Перемеленим. І так він краще засвоїться, перемелений. А так красивіш. І сметана. Хто захоче сметани. Так що є вибір, хто з чим буде їсти. Так, готуйте корисне, спробуйте нове. Побачимось, па-па!